Пташечка, не трогай її, не трогай. Ну, киця, ну, Мурочка, Мурочка. Моя киця, ти хочеш її гризнуть, да? Не надо, це пташечка якась непонятна. Сіла ночі. Мурочка, іди сюди, іди. Спить. На землі. Мурочка, іди понюхай її, іди, іди, понюхай, ну не, не трогай. Он, бач, пташечка, ну, Мурочка, мурашечка. Пташечка, мурашечка. Мурочка, бач, бач, а ну підійди, понюхай, піди, познакомся з нею, ну, Мурочка, ну, що ти, скотинюрочка. <laughs> Моя киця, моя киця, моя ти киця, саме лучша киця. Зубаста така зубаста. <laughs> Вухаста. Ну, пташечку знайшли, да? Піди понюхай. І... Мурочка. Спить. Чи сорока, чи що, що це таке? Мала видно, походу. Сорока. Білобока. Сорока білобока. Мурашечка. Мурашечка. Пташечка, мурашечка. Ну що ти, моя киця? Що ти, моя жопиця? Що тут у тебе? Китюня моя, китюня. Пташечку знайшли, да? А ти пташечку любиш. Мурка, ти таких великих пташечок не їси, ні? Що, мяу? Що? Ну що, це пташечка, це сорока. Сорока сидить. Тобі вже, мабуть. Що? Хочеться сожрати її, чи що? <laughs> Хай живе. Тобі ж є що їсти. Не голодаєш. Мурашечка, на вас корма йде більше, ніж на мене на продукти. Котяшечки.
Оцей штрих спить. Заліп. Мурочка, <laughs> що ти пихаєшся? Ну що ти, мурашечка моя, китяня? Мурочка. Що ти там нюхаєш? Сорока, білобока. Ти спиш? Що? Ну, у Роми крики, блядь. Скандал. Сорока білобока.